У серпні в Шостці стартував проєкт створення візії розвитку громади, ініційований командою Urban Reform з Харкова. Тоді її представники провели зустріч з містянами, в ході якої обговорювали важливі складові процесу відновлення Шосткинської громади, а також працювали над різними шарами міста – природа, забудова, люди, культура та спорт.
Ми першу стадію нашого проекту робили глибинне дослідження, спілкувалися з людьми, аналізували всі дані, збирали всі умовні наявні факти, які там треба знати, щоб далі працювати з містом. І от сьогодні ми будемо переходити від того, що ми умовно разом з людьми вже як все дізналися про Шостку, до стратегічних планів.
Протягом кількох місяців ініціатори проєкту проводили серед містян онлайн-опитування, спілкувалися з шосткинцями на вулицях, вивчали історію міста у краєзнавчому музеї. Свої напрацювання команда Urban Reform трансформувала у виставку, яку й презентувала учасникам заходу, розповідає локальний координатор проєкту Ігор Орловський.
Цей захід фактично по великому рахунку є презентацією того, що вже було напрацьовано, польові дослідження, висновки з минулого заходу, з комунікацією з людьми. Проводили вже ж онлайн-опитування, паралельно з тим, що проводилося онлайн-опитування, то ще й приїжджали соціологи, спілкувалися особисто з людьми на вулиці. І загалом з цього було зроблено достатньо багато висновків. Спілкувалися з краєзнавчим музеєм, тобто про історію міста тут дуже багато написано.
Міська влада разом з учасниками проєкту долучатиметься до процесу відновлення Шосткинської громади, а потім втілюватиме в життя спільні напрацювання, підкреслив міський голова Микола Нога.
Завжди цікаво і завжди потрібно бачити перспективу розвитку любої території, в тому числі такої великої громади, як наша. Тому я вдячний всім, хто долучився до цієї справи. Справа серйозна, відповідальна. Сьогодні ми будемо слухати перші напрацювання, будуть доповнення, будуть зауваження і залучається хай хто хоче прийняти участь, любий житель міста Шостки, Шосткинської громади може долучитися до розробки цього проекту.
На зустріч завітали ті шосткинці, які вірять у нове майбутнє Шосткинської громади і самі хочуть долучитися до процесу створення її візії. Адже хто, як не вони, знають Шостку краще за усіх.
Зараз я прийшов для саморозвитку, щоб дізнатися щось нове про своє місто, які в нього є перспективи, які є, можуть бути ініціативи в нашому місті. Якщо збереться кількість людей, яка зможе добре працювати, я думаю, що перспективи у нашого міста, міста з'являться.
Я був якби в якості опитуваних осіб з, зі сторони і освіти, і ай ті, ай ті-сектору міста Шостки. Тому мене дуже зацікавив сам цей проєкт, якби візія Шостки. І дуже цікаво ось оця презентація, яка сьогодні буде, тому що дуже таких ідей, дуже таких моментів, які ми, мешканці міста Шостки, навіть не помічали. І ось саме це я і хочу ось дізнатися, хочу для себе щось відкрити. І дуже цікаво поспілкуватися, брати участь у дискусіях.
Я була на старті проекту, і ще тоді було цікаво почути інші думки інших одномістян про те, як вони бачать місто. І ще тоді, чуючи, наскільки різнобарвне наше місто, я підчеркнула багато чого, знайшла нові зони відпочинку, якими зараз вже користуюся. І сюди я прийшла більше, щоб дізнатися про історію міста, тому що я мало про неї знаю, а дізнатися все ж таки результати того, що дали наші опі-, наші опитування, наша допомога для цієї візії, а, і дізнатися думку інших, тих, хто приїхав і нічого про це місто не знав.
Учасник команди Urban Reform Роман ознайомив присутніх з результатами дослідження, а саме з історією розвитку Шостки, головними складовими міста, економікою, природою, архітектурою. В ході роботи ініціатори проєкту дізналися, які місця відвідують шосткинці, куди тяжіють, у чому бачать потенціал міста.
Ми питали людей про потенціал міста і що вони бачать в місті як такі, таку особливість, якусь кльову штуку. І, наприклад, це насправді дуже цікаво, але найбільше людей сказали те, що в Шостці нічим пишатися. Відповідно, з усіх наших опитаних людей аж дев'яносто людей відповіли те, що Шостка не має нічого цікавого, чим можна пишатися. Що може вказувати відповідно на кризу ідентичності, а й про те, що місто лежить в тіні своєї історії і, відповідно, не пропонує якихось нових сенсів існування, нових шляхів існування, і таким чином мешканці не бачать ніяких речей, чим вони могли пишатися.
Тим не менш, велика частина шосткинців пишається природою рідного краю, людьми, які тут живуть, а ще вірить у майбутнє свого міста.
Багато людей виокремили, що Шостка майбутнього – це промислове місто, Шостка майбутнього – це креативне місто, і Шостка майбутнього – це місто природи та відпочинку. Відповідно, вони а, виокремили ці основні ресурси як цінні для майбутнього зростання Шостки.
Далі учасники зустрічі намагалися з'ясувати, які можливі сенси можна вкласти в Шостку майбутнього. Розділившись на групи, вони виклали своє бачення розвитку міста у таких напрямках, як промисловість, природа, молодь та інновації.
Шосткинська громада, вона дуже ресурсна. Ну, дуже багато зелених насаджень, як і в самому місті, і так і поза його межами.
У нас є проблема, вона стосується всіх міст, це сортування і переробка вторсировини, засмічення ґрунтів, пластик всюди, пластик в будинках, пластик у дворах будинків. Тобто все, що нам потрібно, хотілося б це отримати, це завод, це як і, ну, і проблема, і як інструмент економічного зростання, і соціального зростання. Завод про, по переробці вторсировини.
Наступну зустріч організатори запланували провести в онлайн-форматі і зосередитися на стратегії розвитку не тільки міста, а й громади в цілому. Фінішує проєкт навесні. Саме тоді командою Urban Reform і шосткинцями буде створена візія – стратегічний документ просторового довгострокового розвитку міста.